Всім доброго дня. Зараз на нашому участочку, там, де ми посіяли ячмінь сімінник на розвод собі, вибрали сорт дев'ятий вал, але його не було. Запропонували взамін снігова королева. Одеська селекція, теж шестирядний. І купували в одної відомої фірми Одеської області. Не знаю, мабуть, камера такого не передає, буду поближче підходити, щоб було видніше. Якість насіння. Я думаю, той, хто розбирається, той все зрозуміє. Той, хто бачив, як росте дев'ятий вал і снігова королева, вони це зрозуміють. Така чистота насінневого матеріалу прийшло нам. Так що, якось так. Дуже розчарований, прийдеться весь цей ячмінь грузить на фуру з комбайна і вивозить подалі. На сімінник він не годиться. Заплатив кучу грошей. Засіяли двадцять гектарів. Мало того, площадь прогуляла, тому що сіяли сто п'ятдесят кілограмів. Спеціально, щоб був кущ, щоб крупніше зерничко було. Ну, бачу, не буде в цьому році у нас нових сім'ян з нашого поля.